Слава Ісусу Христу! Я радий знову бути тут, на кар'єрній, разом з моїми братами і сестрами, де багато років провів студентського життя. Я радий, що знову можна бути на цім місці, не дивлячись на якісь зовнішні обставини, на ті події, які зараз в країні. Вночі також мали різні події. Але Господь, Він вірний, і Він зі своїм народом захищає і веде, і благословляє. Слава Йому! Усе Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала до всякого доброго діла готова. Я хочу сьогодні разом з вами до цього Божого Писання звернутись, пороздумовувати над одним місцем. Це буде третя книга Мойсея, книга Левит, одинадцятий розділ з третього віршу і далі вибірково. Левит одинадцять три. Кожну з худоби, що має розділені копита і що має копита роздвоєні розривом, що жує жуйку, її будете їсти. Тільки цього не будете їсти з тих, що жують жуйку, і з тих, що мають розділені копита, верблюда, бо він жує жуйку, та розділених копит немає, нечистий він для вас. І нижче сьомий вірш. І свині, бо вона має розділені ратиці, і має ратиці роздвоєні розривом, та жуйки не жує. Нечиста вона для вас. Їхнього м'яса не будете їсти, до їхнього падла не будете доторкатись, нечисте воно для вас. До цього місця. Усе Писання Богом натхнене. І я хотів би пороздумувати сьогодні над цими словами, що вони сьогодні для нас, не євреїв, язичників, що вони для нас значать. Читаючи ці місця, можна побачити, що, на жаль, часом християнин може бути схожим на цю свиню. Взагалі, ну, хто в селі жив, хто виростав в селі, я думаю, кожен, хто стикався з жуйними тваринами, це кози, корови, вівці, вони знають, що це досить тендітні тварини, які дуже вибагливі в харчуванні. Там корова може навіть просто багато мокрої трави. Доброї, але мокрої трави наїсти їй вже недобре. Взагалі, якщо подивитись, там дуже складна травна система, один шлунок має чотири різних відділи, і взагалі те, що з'їла ця тварина, вона більше доби, доби має перетравлювати.
Кому цікаво, може це трошки подивитись, почитати, але до чого я веду? Жуйна тварина, вона дуже легко може недоброго наїстись, їй погано, і досить часто там викликають хазяї ветеринарів, бо якщо нічого не робити, може навіть тварина загинути. Але з іншої сторони взяти свиню. Ну то свиня. В селі що тільки зіпсуте, щось, якісь помиї, щось недобре, все свині. Для того, щоб свиня отруїлася, дуже треба добре постаратись. Вона все їсть. І от читаємо, що Бог каже, ті тварини, що мають роздвоєні ратиці, роздвоєні копита, і що жують жуйку, це чиста тварина. І от подивитись ззовні на свиню, ну ратиці гарно роздвоєні, гарні копита, як все пишеться. І яка свиня, яка б не їла? Та вона весь час щось жує. То там жує, то там жує. Ззовні, як загалом подивитись, ну, здається, чиста тварина. Жує, жує. Ратиці є, правильні ратиці, роздвоєні. Але Біблія пише, нечиста тварина. Чому я сказав, що часом християнин може бути як, вибачте, свиня? Це не тому, що там брудний, що не так, а от якраз часом є люди, які ззовні, ну, здається, все сходиться. По-християнському вдягнутий, навіть може правильними християнськими словами говорити, але питання, а що всередині? Яке нутро в цієї людини? Ісус Христос про це писав, про це казав свого часу. Це записано в Матвія двадцять третьому розділі, двадцять сьомий вірш. Матвія двадцять три, двадцять сім. «Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, бо ви подібні до гробів підбілених, які зовні видаються гарними, а всередині повні мертвих кісток і всякої нечистоти. Так ви й зовні здаєтесь людям праведними, а всередині повні лицемірства і беззаконня». Які гострі, які болючі слова каже Ісус Христос до цих людей. Зовні все гарно. Зовні ви здаєтесь праведними, чистими. А яке нутро? І інше питання, а чим ця людина харчується? Не в плані там, чи їсть свинину, чи курятину, в плані, чим вона наповнює своє духовне нутро, чим годує свою душу. Свиня може і гарне їсти, а після цього й не гарне. Їй добре. Так само, на жаль, сьогодні багато християн звикають до всеядності. Проповідь послухав, і йому добре. Після проповіді щось подивись геть не християнське – нормально.
Але так не має бути. Християнин, він має роздумовувати, пережовувати те, що він слухає, що дивиться, з ким і про що спілкується. Щирий християнин, який близько з Богом, який, якщо він часом щось не те побачить, не те почує, йому недобре. Бо внутрішня ця людина, вона не може приймати поганого. Від цього недобре людини. Людина йде до Бога, кається, і Бог дає очищення. А часом є всеядні. І християнське споживає добре, і геть не християнське теж нормально. Але Бог закликає нас до чистоти, закликає, щоб наше нутро було зміненим, щоб ми чітко розуміли, що саме ми споживаємо, чим ми свою душу насичуємо. В Післанні до Филип'ян, четвертому розділі, восьмому вірші, апостол Павло закликає: «Наостанку, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це». Цим ми маємо насичувати нашу душу, роздумовувати над Біблією, роздумовувати над своїм життям, якою дорогою ми йдемо. Щоб нас не формувалось того кліпового мислення, тобто, що багато інформації, яку ми до кінця не усвідомлюємо, просто споживаємо. Хай Господь дасть нам мудрості правильно нам жити і споживати. Інша сторона щодо тварин, що є чисте перед Богом. Верблюда, він жує жуйку, та розділених копит немає, нечистий він для вас. Інша сторона. Може людина читати Боже Слово, роздумовувати над тим, але як це впливає на її зовнішнє життя? Верблюд скільки жуйки не жує, але у нього лапи, свої лапи. І тому Біблія каже, він не чистий. Всередині він жує жуйку, він жує, їсть правильну їжу, а ззовні він не такий. І це також Богу дуже важливо, які ми ззовні, яка наша зовнішність, який наш одяг, яка наша поведінка, як ми спілкуємося одне з одним. Це теж Богу дуже важливо.
В Післання Якова, першому розділі, двадцять другому вірші пишеться: «Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. Бо хто слухач слова, а не виконавець, той подібний людині, що риси обличчя свого розглядає в дзеркалі. Бо розгляне себе та відійде, і зараз забуде, яка вона є». Який зміст в тому, що ми слухаємо проповіді, багато років ходимо в церкву, говоримо правильні слова, ми знаємо Біблію. А питання, чи я це виконую? Чи це бачать мої оточуючі, сусіди, друзі, колеги? Чи це відобразилось на мені? Чи це все лише всередині? Дуже легко християнам впасти в одну з двох крайностей. З однієї сторони можна правильно виглядати, а всередині взагалі таким не бути. Бути лицеміром. З іншої сторони є інша крайність, інша течія. Головне, що в серці. Бог дивиться на серце, це людина дивиться на лице. Але Боже Слово показує головний принцип, що для Бога є чисте. Коли і всередині, і зовні ми чисті. Ми відповідаємо Божим стандартам. Це те, що Господь шукає. Можна одне для себе взяти, інше посунути, відкинути. Але для Бога то не буде чисте. Можна згадати одного біблійного антигероя, чи можна як сказати, який слухав Боже Слово, який дуже, який до цього дуже цікавився всім цим. Марка шість двадцять. Бо Ірод боявся Івана, знавши, що тому ж праведний і святий, і беріг його, і його слухаючи, дуже бентежився, але слухав його залюбки. Гарний цар. Слухає Боже Слово, бентежиться, залюбки слухає. Ну така ж добра людина. Але Іван як сидів у в'язниці, так і сидить далі. Нічого це не міняло. Він слухає ці проповіді, він слухає, як правильно робити, але не робить. І настає момент, коли йому вибір або за словом, або так, щоб люди його пошанували. І він вибирає людей. Тому так важливо не тільки слухати, не тільки роздумовувати над Божим Словом, але щоб це відображалось назовні. Щоб це ставало частиною нас, нашої поведінки, щоб інші люди могли від нас побачити те Боже, щоб менше лишалось нашого, а більше ставало Божого. Тому хай Господь благословляє нас, щоб повністю ми змінювались в Божий образ. Наші думки, наші слова, наші бажання і мрії, щоб це все було присвячене Богу. На закінчення хочу зачитати з першого післання до Солунян, з п'ятого розділу, з двадцять третього вірші.
А сам Бог миру нехай освятить вас цілком, досконало, а непорушний дух ваш, і душа, і тіло нехай непорочно збережені будуть на прихід Господа нашого Ісуса Христа. Хай Господь благословить, щоб і дух, і душа, і тіло наші були освячені в Бозі. Амінь.